Вітаю вас, любі мої хлопчики і дівчатка. Сьогодні з вами я, Анна Вікторівна. Пропоную вам сьогодні вивчити вірш Єкатерини Перелісної «Золота осінь». Послухайте. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі, і небо сине, чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая, тихо, ніжно ходить. А зараз пропоную вам повторити цей вірш за допомогою мнемотаблиці. В парках і садочках, на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі, й небо сине, чисте, метушні немає, тиша й прохолодна, осінь золотая тихо, ніжно ходить. А зараз пропоную вам разом зі мною повторити цей віршик. В парках і садочках, на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі, і небо сине, чисте, метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотая тихо, ніжно ходить. А зараз спробуйте самостійно повторити вірш. Молодці, діти! Сподіваюсь, вам віршик сподобався і ви його вивчите. А ми чекаємо на ваше відео. Бажаю вам гарного дня! До побачення!